Лежить чоловік, паралізований 38 років, Ісус до нього прийшов і сказав: «Ти що тут робиш?» А він каже: «Я тут чекаю своєї очереді, бо коли возмутиться вода, я не маю чоловіка, який би мене кинув у купіль». Господь сказав йому: «Хочеш бути здоровий?» «Хочу». Господь благословляє йому, і він силою Божою піднімається і стає здоровий. Коли ісцілений був, пішов до церкви, а в церкві Ісус знайшов його. «А віруєш ти в Сина Божія, котрий тебе ісцілив?» А він каже: «Хто є той?» І сказав йому Ісус: «То я, стоящий пред тобою». І він смиренно поклонився Спасителю Месії. Короткоє Євангеліє, но воно такоє нам востребоване для всіх нас. Чоловік, по вірі во Христа Ісуса, получає ісцілення. З тою різницею, що тоді лише один чоловік заскочив у купіль і зцілявся. А ми з вами, православні християни канонічної православної церкви, котрі пройшли купель крещення, усіх нас Бог кинув в купіль крещення, і ми вийшли здоровими во Христі Ісусі, і тепер ся готуємо бути наслідниками Царства Божого. Дуже важно розуміти, що коли чоловік ісцілений, де знайшов Ісус ісціленого чоловіка? В церкві. Бог дарував і нам таку радость. Ми ісцілені во Христі Ісусі, і ми йдемо до церкви в любимоє місто, в радость, де ми силою Божою укріпляємося, возростаємо духовно. Для нас Церква Христова – це лікарня, лічебниця, це ліфт, з котрого ми піднімаємося до неба. Ми сьогодні кажемо, який Бог великий, котрий проявляється в наших душах. Люди дома держаться канонічної церкви. І сей світ, а видиме событія в Черкасах, де один собор захватили 300 бойовиків у воєнній формі, почому вони не на фронті, ніхто не казав. А другий раз собор захватила поліція. Но по закону міліцейському, поліцейському, вони не сміють бути в масках. А вони в Черкасах в масках зайшли до церкви, вивели всіх православних із церкви і вказали документ, що воєнний керівник області прийняв рішення другій общині передати храм.
А люди голосно кажуть: «А де то община? Ми ніякої общины не знаємо, і ми особисто нікуди не переходили». А я собі думаю: Господи, а ведь наші люди пішли за границю. Казало би ся, могли там хоч яку церкву знайти. Ні. Вони уважно дивляться, слухають і нас. Іногда в воскресенье буває у прямому ефірі в нас коло 20 тисяч людей, які дивляться нашу службу. І вони всі радуються. І ніхто з них ніколи не чув ніяких закликів до ворожнечі. Мільйони людей видять службу. Вони, як психологічно здорові люди, вони ясно видять святу службу. То, що нас судять за то, що ми когось і проти когось говоримо за розпалення, за війну, свідчить про то, що паралізовані люди нас переслідують. Гонителі наші, високопосадовці, то паралізовані духовно люди. Їм треба лежачим, безпомочним, котрі у других ділах абсолютно безпомочні і бездіяльні, і безплодні, от бити церков, тут вони герої. А я сьогодні думаю: Боже, ведь вище 50 хлопців з нашого собора на війні, живі ще, деколи дають про себе знати. І ми особливо маємо навіть поіменний список наших хлопців. Конечно, поіменний маємо список уже й за усопших. І вдруг нас, православних, називають ворогами, не маючи ніякої основи. Почому? Бо так їм підказують, оту релігію треба обзивати. Сьогодні ми кажемо: Господи, ми ісцелені Ісусом, ми прощаємо то ті злочини паралізованих гонителів наших, паралізовані, бездарні, безплодні, но зато довгі язики, котрі ліплять усім людям чесним различні ярлики. Особливо тот, я всегда вспоминаю, всегда напоминаю, я дома, на своїй землі, русин на русинській землі, котра в складі України. А мені кажуть: а, то московський піп, ага, то московіт. А хто каже? Віруючі другої релігії. Ми ведь ніколи не називали других священників других релігій, які вони чужі шпійони, ватиканські шпійони або турецькі шпійони. Нас то не цікавить. І наші люди ніколи не обзивали чужих священників якимось іменем. Чужі релігії обзивають нас і священників.
Господи, яка нам радость, що ми сьогодні добротні громадяни України. З нами ся не можуть рівняти по вірності церкви навіть і депутати, котрі много наробили біди і всякої релігійної вражди. А ми молимося: Господи, дай хлопцям нашим, щоб вернулися домів живі, щоб мир прийшов на нашу землю, щоб злі люди не мали сили колотити событіями. Господи, благослови нам мир і повернення наших хлопців. Ми органічна частина суспільства. А от є така кучка безбожників, котрі, мабуть, у руках телебачення і от пущають чутку про нас. А ми їм дякуємо. Ми гонителям церкви, і котрі нас обзивають, дякуємо за те, що вони стократно підтвердили, ми на правильному путі у Царство Божє. А ти на дистанції біжиш у Царство Божє. Не даймося звести з дистанції, а як настоящі діти Божі, ісцілені, уже не паралізовані, як наші гонителі, а здорові духовно, держімося єдинства з канонічною церквою, а в Україні вона єдина, Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а у вічності віруємо, що будемо мати наслідники Царства Божого, бо й тут на землі в нас в Закарпатті дві єпархії: Мукачево, Ужгородська і Хусько-Виноградовська, також канонічна церква. І лише в тому случаю ми діти Божі, і зцілившись з паралізованості, здорові, і тільки таких здорових Господь прийме у Царство Божє, і ми зможемо по милості Божої стати наслідниками Царства Божого, Царства слави, Царства вічної Пасхи. Амінь.